Всім привіт! З вами Діана Суворова. Сьогоднішнє відео присвячено новинкам від Eveline. Мій топ. Зараз покажу все, чим я зробила сьогоднішній макіяж. Тут в мене дуже-дуже класні новинки. Давно не було новинок від Eveline. А це завдяки тому, що запрацював офіційний сайт Eveline в Україні eveline.ua. Це сайт, вірніше, це онлайн-магазин, в якому зараз можна замовити майже все, що є в асортименті Eveline. Не треба це чекати більше, коли воно з'являться в Україні, в магазинах чи онлайн. Можна все просто з заводу замовити, я би так сказала. І це все дуже швидко приїжджає з Польщі в Україну через Нову пошту, десь 7-10 днів йде посилка, мені дуже швидко дійшла, десь за 7 днів. І всі новиночки, все, що тільки з'являється першим в Польщі, одразу буде з'являтися у вас на новій пошті. Дуже класний сайт, дуже зручний, там багато акцій, багато подарунків, бо це офіційний сайт. Тож, якщо ви замовляєте від 400 гривень, ви отримуєте крем для рук, і далі за іншу суму ви отримаєте хайлайтер чи блиск для губ. Також в мене є спеціальний промокод, який дає знижку 20% на всі замовлення, зроблені на цьому сайті. Промокод DIANA, він працює постійно на всі замовлення, не обмежено кількість разів його можна використовувати, можна передавати йому друзям, знайомим, подругам, всім і користуватися. Це взагалі ще вигідніше, бо Eveline і так не дуже дорогий бренд, бюджетний, тож з промокодом ще вигідніше замовляти. Тож дякую Eveline за таку класну нагоду, за таку можливість, бо цю косметику я реально використовую в макіяжі майже кожен день. Тож посилання на сайт, на всю косметику, яку я буду сьогодні показувати, промокод, все буде в інфобоксі, обов'язково заходьте і дивіться. Ну а зараз покажу, чим зробила макіяж і що мені дуже подобається з новинок. Сьогодні в мене якийсь вайб вчительки, бо я така сьогодні у піджачку з червоною помадою. Помада, до речі, просто, просто шикарна. Про неї розкажу у кінці відео. А почну, мабуть, з догляду. Ви ж знаєте, що у Eveline дуже багато доглядової косметики. Це креми, тоніки, пілінги, SPF, це все, що завгодно, все, що тільки ви можете уявити, все є в асортименті, і це все дуже доступно. Ось сьогоднішній макіяж я почала ось такої водички, це тонік спрей. Дуже мені сподобався, він з електролітами, тобто він дуже класно зволожує, в нього така Прикольна, невагома, як це, струя <laughs> виходить, як це українською, дайте мені знати. Дуже ніжно зволожує шкіру і підготовлює її до макіяжу. Цей тонік можна наносити під макіяж, можна освіжати макіяж вже після. Дуже класно він дає такі відчуття свіжості, зволоженості, не ліпкості. Дуже класний. Після чого я використовувала крем зволожуючий, він в мене майже як база під макіяж, бо я рідко сама користуюсь базами, і для мене база – це гарний зволожуючий крем. Cream Shot – зволожуючий крем з гіалуроновою кислотою. Він має вигляд такого білого крему, але він невагомий, теж дуже швидко вбирається і підготовлює шкіру до макіяжу. Але я використовувала після нього ще SPF крем. Це, до речі, така новинка від Eveline SPF 50 зі зволожуючою формулою. Крем теж такий легкий, зволожувальний і дає легке сяйво на шкірі. Тобто його можна залишити так, можна трішки припудрити і так ходити, а можна нанести зверху тональний крем, консилер, і це буде діяти як ваша база ще із таким класним високим захистом. Тож на літо це дуже актуально, якщо ви десь будете багато на вулиці і кудись їдете відпочивати, не забувайте користуватися SPF кремом. Далі будуть вже декоративні новинки. І зараз вам покажу ось такі лайнери. Це рідкі лайнери з колекції VARIETE. Колекція VARIETE дуже така зараз велика, там стільки багато вийшло нових продуктів. І я так думаю, що ці лінійки будуть доповнюватися новими класними продуктами. На сайті можете, до речі, слідкувати за новинками, там є цілий розділ новинки, заходьте туди і все-все просто ось бачите, що з'являється. Це ось такі кольорові лайнери гарних базових відтінків для всіх кольорів очей. Наприклад, якщо у вас карі очі, вам дуже класно підійде синя підводка, бо вона буде класно вибілювати білки очей та дуже класно підкреслювати карій та такий бурштиновий відтінок очей. Для каріх також <laughs> підійде фіолетовий відтінок. Я, до речі, сьогодні його використовувала трішки собі на внутрішній куточок ока. Дуже класна стійка підводка, не тріскається.
Класно наноситься, бо маленький пензлик є. Коротше, для карих очей дуже класно підійдуть майже всі підводки. Це блакитна, фіолетова та зелена. Тут ще є дуже цікавий відтінок. Він реально червоний. Знаєте, не всі зрозуміють червоний отакий відтінок на очах, але він дуже класно пасує світлим очам, сірим та блакитним. Я знаю, що всі люблять туш VARIETE, але <laughs> я хочу вам показати іншу туш, яка, мені здається, теж буде бестселером у Eveline, і це лінійка WONDER MATCH. Це дуже класна теж лінійка, в якої зараз багато чого теж нового повиходило. І це туш для об'єму та подовженню. WONDER MATCH туш з дуже класною щіточкою. Я обожнюю щіточку, ось таку ялиночку я її називаю, бо вона звужена і трішки розходиться донизу. Це силіконова щіточка, яка профарбовує дуже-дуже класно. Вона, до речі, така довга, і реально, якщо у вас такі довгі мигдалевідні очі, багато вій, то вам буде дуже легко, знаєте, все профарбувати. Мені вона сподобалась прям дуже. Вона розподіляється, щіточка, ну і формула класна, не осипається, довго тримається, класне пакування, класна ціна. До речі, я помітила, що у Eveline якось новий такий логотип починає з'являтися. Бачите, є як Eveline, eveline Cosmetics, є C. Ось, так що придивіться до цієї туші, якщо були в пошуку чогось новенького. Для очей з колекції VARIETE мені дуже сподобались нові відтінки олівців для очей. Є красивий баклажановий відтіночок, просто нереально гарний. Це відтіночок 10. Відтінок 12 – це справжнє срібло. Такого сріблястого олівця, знаєте, не знайти. Дуже красиво буде виглядати у якості стрілочки чи якоїсь підложки, бо це реально як фольга, мені здається. А сьогодні я використовувала ось такий відтіночок, зараз скажу його номер 14. Це гелєвий олівець, який дуже класно я сьогодні намалювала на водній лінії собі, щоб якось відкрити очі. Також я підкреслила собі помаду у куточках, і це теж якби зробила помаду більш такою чіткою. Так, ще в мене тут два відтіночка, 11 та 13. Відтінок хакі. Вау, це просто дуже красивий такий благородний, <laughs> я б його назвала цей відтінок. Красивий. Я люблю такі відтінки, як стрілочки використовувати, та ще блакитний. В мене за вікном якийсь дощ почався, але в студії дуже затишно, тож продовжую вам розказувати про новинки Eveline і сьогоднішній тональний крем, який зараз на мені. Це тональний крем Better Than Perfect, краще, ніж бездоганність, як це перекласти. Реально дуже класний тональний крем. Ось така проста упаковка в нього, і мені здається, що у Eveline завжди тональні основи, консилери завжди дуже класно виходять. Це зволожуюча тональна основа, яка має таке середнє, легке покриття на кожен день, це просто знахідка. Я використовую відтіночок 00.5 Light Biscuit. Підійшла мені по відтіночку. Вона не ліпка, до речі, хоча має такий трішки сяючий фініш, я б сказала, сатиновий, не матовий. Дуже красиво, натурально виглядає. Якщо близько приглядатися до обличчя в дзеркалі, ви її не побачите, дуже така непомітна. До речі, наносила я її теж спонжем дуже м'ягеньким від Eveline. Класний такий теж фіолетовий, як і ця лінійка. До цього тонального крему в пару йде ось такий консилер, доволі такий великий. У мене у відтіночку 04 Light Almond. Він не дуже світлий, не вибілює, дуже класно підлаштовується саме під мій колір шкіри. Має великий аплікатор, дуже класну текстуру, знаєте, не густу, <laughs> тобто не рідку, не густу, саме як треба. Він не плотний, але гарно перекриває. Фіксується сам і дуже гарно виглядає під очима, чи якщо у вас є якісь недоліки на шкірі, можна перекрити. Далі я нанесла просто один з найцікавіших продуктів, які з'явилися зараз у Eveline. Це лінійка WONDER MATCH і це рідкі бронзери. Ви, мабуть, бачили такі вже рум'яна, вони дуже популярні, я їх обожнюю. І тут вийшли ще і бронзери, вони в двох відтіночках, 01 та 02. Перший він трішки холодніший, а 02 тепліший. Не те, щоб вони були різні по світліші та темніші, вони реально різні по Мені здається, що ось 01 буде такий найходовіший. <laughs> Він буде більш популярний, я б сказала, бо він реально і не дуже теплий, і не дуже холодний, не сірий, і не дуже рижий. Це дуже класна, приємна, рідка формула. Я його нанесла поверх тонального крему, розташувала його пензликом, і він мені замінив і корекцію, і бронзер, і навіть рум'яна я сьогодні в макіяжі не використовувала. Дуже літній класний продукт, він додасть вам структури макіяжу, він відтенить трішки шкіру, додасть теплоти, дуже класно виглядає на обличчі. Ну просто як, не знаю, сонечко вас поцілувало і таку свіжість придає. Далі я трішки закріплювала макіяж і зараз покажу вам дві пудри, які теж повинні бути майже у всіх косметичці. Перша — це з лінійки Better Than Perfect, це пудра під очі. Дуже така легенька, дуже мілка. Мені дуже подобається тут пакування, бо воно так повертається і у вас нічого не висипеться кудись, якщо це вам не потрібно. Вона трішки такого, знаєте, рожевого, бежевого кольору, класно підійде під очі. Оця зона одразу така шовковиста становиться. Просто шикарна пудра. Маленький тут, ось така вона маленька, але пудри тут доволі багато. Класно закріплює макіяж. Не тільки під очима можна <laughs> закріплювати, а ще й по всьому обличчю. Також, якщо вам потрібна пудра до сумочки, я знаю, що це завжди актуально. У лінійці WONDER MATCH вийшла класна пресована пудра з дуже гарним таким щільним покриттям. Вона реально, знаєте, замінить вам тональний крем, якщо треба. А ще в неї дуже класна ось ця пуховка. Це просто якийсь витвір мистецтва. Всі пудри були з такими пуховками. Вона така товстенька. А ще мені подобається, що можна її ось так на пальчик взяти, <laughs> взяти пудри скільки треба, і, як, знаєте, як кушоном користуватися. Дуже-дуже класна пудра. Можна закріплювати макіяж, а можна використовувати замість тонального крему. Я знаю, що не всі влітку особливо люблять використовувати тональний. Тут навіть є SPF 30, тож замінить вам і те, і те. Класне покриття. Придивіться, у мене відтіночок 01 Light Beige. Ось цей мені підходить. Розказую, що в мене на губах. Це нові помади лінійки WONDER MATCH Creamy. Це матова формула, стійка, але з гіалуроновою кислотою, скваланом та колагеном у складі, тому Цю помаду я майже не відчуваю на губах. Вона стійка, вона не відбивається, дуже класно тримається. В мене на губах сьогодні відтіночок 06 Classic Red. І це реально класичний такий червоний з холодним підтоном, який дуже класно всім підійде. Реально класичний червоний, дуже насичений, красивий колір, якому навіть не потрібен якийсь контурний олівець. Ця помада дуже класно тримає контур, вона невагома. Якщо б раніше мені <laughs> показали ці помади десь декілька років тому, я була б щаслива, бо зазвичай всі помади матові, які випускали декілька років тому, вони були стійкі, але некомфортні на губах. Ось ця помада реально комфортна, дуже приємна, оскільки я зараз розмовляю з вами, не відчуваю вже і забула, що в мене на губах. Ще і пообідаю, і вона буде в мене на губах ще триматися. В лінійці, до речі, 12 класних відтінків. Тут є і помади і відтінки на кожен день, красиві, нюдові, рожеві, червоні, насичені. Тобто лінійка дуже красива. На свочиках ви вже бачите, що тут є з чого обрати. Ось, і реально обрати складно. Тож сьогодні я обрала собі <laughs> червоний, і це був, знаєте, такий безпроіграшний, як це правильно, варіант. Підкажіть. Придивіться ще до олівців гельових для губ, теж з лінійки VARIETE. Вони дуже стійкі, дуже красиві. Ось мені дуже сподобався відтіночок, зараз я вам скажу, який номер, 05, рожевий нюд, повсякденний, його можна нанести повністю на губи, можна нанести як контур, ще один відтінок новий, це 03. Теж дуже красивий, такий трішки насиченіший, ніж попередній, мені теж сподобався. І ще ось такий червоний, точніше, це такий, знаєте, відтінок фуксії, точно моїй мамі сподобається, 04 відтінок. Дуже класні нові відтінки, придивіться, бо вони стійкі, можна зафарбувати повністю губи і буде триматися весь день. Напишіть, який у вас фаворит від Eveline, чим ви користуєтесь на постійній основі. Мені буде дуже цікаво дізнатися, що це за продукт. Всі посилання будуть в інфобоксі, також буде промокод DIANA, який дає знижку на сайті Eveline 20% на всі замовлення, на всю косметику. Не забувайте користатися і дуже скоро побачимось у нових відео. Всім пока!